Друзі, привіт! Вирішив я тут трошки рився в себе, понаходив листочки желіза 2,5 мм і вирішив зробити собі мангал. Ну, я, вірніше, сам мангал вже зробив, але як я його зробив, роздивився, захотілося мені його трошки вдосконалити. Ну і зробити столик, ну, щоб воно було зручно на ньому жарить шашлички. Зараз я вам покажу, що я зробив. Ну, а далі потім будемо робити будемо вже всі вдосконалення. Ну, ось такий, бачите, це желізо 2,5. Це в мене такий він получився по розмірах. Розміри я пізніше тоді всі дам. Все тут нормально виходить. Ось, до прикладу, шомпур, бачите, все він чітко стає сюди. Все так, як потрібно. Розміри я дам. Ну, ось таке зварив. Тут були ось такі отвори круглі. Ось такі я позаварював. В общем, получилось ось таке. Ну, а тепер будемо його вдосконалювати. Що саме, я покажу далі. І потім уже усі розміри. Так що дивимося. Оцей, що на дні лист, був загнутий. Отак ось і було. Нічого я не вирізав. Тут ось такий він точно по розміру в мене і пішов. Другий такий ось лист, ті, що на боки, то я його перерізав пополам. І вийшло напополам. Ну, знайшов ще на боковинки. Тут залишилось, позарізав. Так, потім думаю, що воно тут щось, мов, як буде нагріватися, буде слабеньке. Ось коли я робив трубогиб, відрізав уголки, ось такі шинки остались. Ось приварю сюди ось такі підсилювачі. Ребра жорсткості, щоб не гнуло метал. Не так гнуло, по крайній мірі. Ну, їх трошки треба вкоротити. А для чого тут ще он порився у себе там. Дивлюсь, ось два куски в мене одинакові ось профіля лежать. А який же він у мене розміром? По-моєму, це 25 на 25. Так же ж чи ні? Так, 25 на 25. Я їх ось сюди ось поставив отак, дивіться. Раз.
І вони сюди чітко стають по довжині. Оце ми від цього і будемо так плясати столик, щоб сюди ось поставив мангал, він нікуди не дівся, його можна зняти, можна столик окремо. В общем, будемо поки що робити столик. Зараз мені треба чи з уголка. Є у мене ще такий ось цілий профіль є. Є там у мене кутики. Ще є желізо, з чого зробити, я подивився. Так що будемо. Так. Ну, для початку треба буде зробити, вирізати ось сюди такі перемички. <clears throat> А потім вже будемо робити стіл. Це в нас зараз він верх ногами. Так що поїхали. Так. Виставив ось тут. Зараз поприхвачую. Так, а з цієї сторони буде кутик. Рамку зварив, повідпилював ножки. Зараз поприхвачую. Ну і будемо тоді далі. Так що. Ой, ой. Так, що в нас тут? Та вроді й нічого. Прихвачуємо. Воно покаже. Так, акуратненько, щоб не зігнуть. Та, ёлки-палки. <laughs> Ой.
Як три меди, бачите. Тепер зробимо знизу розшивочку. А тут не знаю, мангал буде влазити ось сюди, а це типа допоміжний столик буде. Ну, якось так. Так що зараз пообварюю ножки. Або зараз ще зроблю рамку, тоді. В общем, працюємо далі. Так, друзі, перемички приварив. Оці довгі профільна труба 15 на 15. А тут кутик. Ну, можливо, сюди ще приварю шинки, щоб сюди щось положити. Не знаю, щось придумаємо. Поки що так буде. Ну, варю з чого є, аби нема кутика, щоб повністю кутиком. Ну, то не страшне. Буде так. Ось так, бачите. Получилось такий столик мощненький і не важкий. Зараз обваримо це все діло. Прихвачу зараз, приварю ребра жорсткості. Оці ось два виміряв, виставив. Так що зараз ми їх спочатку прихватимо. Ось кусочок профіля знайшов, виготовив ось такі ручки. Ось так будуть. Тільки наоборот, на ту сторону, це верх ногами, щоб можна було знімати. Так що продовжуємо. Так, друзі. Ну ось, получився у мене такий мангал. Як я дивився в інтернеті, називається аж ціла мангальна зона. А зараз я покажу, що я зробив, а потім пройдусь по розмірах. Ось так він виглядає. Ну, зараз я буду його ще фарбувати. Термокраску купив, трошки підакурачу і, можливо, вечором вже будемо жарити шашличок. Так, в общем так, давайте по його функціоналу. Ну, ось так, бачите, я вже показував. Тут я зробив желізо 2,5 було в мене. Ось тут такі є отвори, я позаварював. Ось тут теж, бачите, ось так ось. Ну, це таке. Це таке. Ось поприварював такі ручки, це з профіля.
Ось так воно знімається, потім я покажу. А ось тут ось я залишив. Бачите, отвір. Ось таке віконце. Тут приварив он болтик, гаєчку трошки заклепав, щоб не загубилася. І все. Це я зробив для того, щоб ось розпалювати дуже зручно. Ось так. Ой, тінь, може не видно, чи так сонце світить. Насипали сюди і з-під низу. Бо коли отак підпалюєш і зверху, ось то огонь сюди і можна отут повредити. Ну, в общем, так, я гадаю, буде зручніше. Ну, ось тут так. Далі що я зробив? Так, далі я, друзі, зробив ось таку кришку. Дивіться, теж з такого метала. Ось тут з кутиків приварив ручки, просвердлів отвори. І ось з профіля 15 на 15 ось зробив ось такі штуковинки. Ось бачите, так, це воно ось вставляється. Ось. Раз, вставили і все. Так, для чого це потрібне? От дивіться, якщо вам треба зжарити 3 шашличка всього лиш, тут на 8, нагадаю, на 8 шампурів. А вам треба зжарити 3 шашличка. Ну, якби воно буде розсовуватися, більше дров. Ви ось поставили на 3, як зараз. Менше дровець, розпалили і зжарили 3, 2 чи там 4, <laughs> чи 4. Ось так можна його переставляти, як вам зручно. Ось таку штуковинку я придумав. Так, далі. Далі ось зробив ось така решоточка. Це ось з кутиків, ось. Це ось із. Ну, в общем, зараз я його поставлю отак. Отак ось. Це кутик 20 на 20, потім квадрат десятка. І була в мене п'ятерка чи шестерка, мабуть, п'ятерка. Нержавійка, проволока трохи. Я її поміряв, розмірив, щоб вийшло ось таке. Ну, ось так можна. Ось. Ну, це можна тут зварити уху, поставити каструлю, або поставити сковорідку сюди, або можна <laughs> навіть великий кусок м'яса положити, нержавійка не пристане. Або ось навіть картоплю пекти. Ось так. Тут можете щось пекти, а тут можна трошки дровець накидав, щоб нагорав жар. Тоді припіднять, горнуть ще жару. Ну, ось таким макаром. Так, далі. Приробив я Колесика. Ось такі в мене були колеса, щоб його не носити. У мене пара їх було, двойко поворотні. Ось так, приварив, ось такі пластини вирізав, приварив тут, ну і на болти, десь болти в машині сьогодні купив, прикручу, тож що знайшов, прикрутив. <clears throat> Тут ось теж кусок у мене був ОСБ десяточки. Ну, ось положив сюди, тут знизу, а ну видно буде, поприварював ось такі шинки, щоб воно не провалювалося. Ну, ось так. Тут мені прийшлось доварити ніжки ось такі, тому що <laughs> колеса стало вище. Ну, хватить і двох колес перетягувати. Знайшов у джерметі в себе ось така зігнута півдюймова труба, трошки її підогнув, вичистив і приварив ручку, щоб передвигати. Є ось у мене така кочеришка, трошки її підчистив, теж трошки пофарбуємо. Сюди буде. Так, що ще? Ага, дивіться, ось штуковинка отака. У мене там є відео, це я собі на рибалку зробив ось таку горілку. Тобто, ось так я її ось сюди ставляю. Отак, раз. Знаєте, як раніше ці паяльні лампи бензинові так робили. І ось зараз. Ось, бачите? О. До прикладу, можна щось поставити, розігріти, або чайничок чи кружку зробити, чай, кофе, воду. Ну, а так можна. Воно якраз у мене, так я про це й не думав, а тоді поміряв, а воно в мене якраз вийшло тут, бачите, по висоті, чітко сюди підійшло. Ну, а сюди щось можна, воно як і столик, щось можна положити, поставити. Ось, наприклад, сирі шашлики, чи щось поставити, не знаю, положити. А якщо треба, можна і використовувати ось як газова плитка. Ну, ось так, передвигається досить легко. Ну, це все діло. Ось так. Ну що ж, давайте тепер зараз пробіжимося по розмірах і буду я його фарбувати. Зараз скажу вам усі розміри. <coughs> Так, дивіться. Сам мангал у мене 55, 38 і глибина 19. Ну, якщо оці прорізі взяти, то буде 18. Ось так. <coughs> Столик зроблений із, тут ось основа до звідси, звідси і ножки, профіль 25 на 25, а тут кутик 25 на 25. Ну і оця ось теж решіточка. А ну, видно? Зараз я.
Та видно. Оця решітка, тож поприварював прутики квадрат десяточка. Так, ну, загальна довжина тут у мене получилось 96 сантиметрів. Ну, звісно, ширина 38. І висота столика получилось трошки більше, ніж 65. Ось так. Тут кутики по краях, тут профіль 15 на 15, ну а там шинки, щоб не провалювалося. Це покрию лаком, це покрию вогнеупорною, начну із мангала, а далі тоді видно, наскільки фарби хватить. Унизу тут, можливо, другої якоїсь пофарбую. Ну, ось так. По висоті, зараз зайду, вам покажу із цієї сторони. Як на мене, досить зручно. Під мій ріст <laughs> я ось стою рівно, бачите, опустив руки. Раз, і можна перевертати. Сюди, до речі, цей решотка оця хорошо, якраз чітко стає, теж я пробував. Ну, не буду виносити, ну, стає вона. І ось, бачите, не треба ні вгору руку піднімати, ні нахилятися, ні опускатися, а якраз ось стоїш і рівненько перевертаєш шашлик. Тобто по висоті якраз для мене. Там я в інтернеті бачив, кажуть, 17 сантиметрів, 15. Ну, у мене вийшло 18. Я думаю, це як отак стоїть шомпор, то 18. Ну, в принципі, і решотка в мене трошки нижча, теж 18. Ну, ось такі параметри. Так що зараз фарбую і потім зараз пофарбую і покажу, як воно виглядає вже пофарбоване. Так що розбираю і фарбую. Ось так получилось у мене. Яка краска була. Мангал, на жаль, ну, всередині трошки не докрасив жаростійкою фарбою, не хватило. Ну, а тут покрасив. Ну, нічого, там все рівно воно вигорить. Сажа таке. Ну, а тут залишалося, ще я робив трубогиб, залишилось трошки синьої краски, фарби, тобто і жовтої. Ну, ось такий получився у мене мангальчик. Бачите, на колесиках. Ну, все. Ну, в общем, зараз буду розпалювати і будемо жарити шашлик. Як це все діло буде проходити, я вам зараз трошки покажу. На три шомпура в мене Значить, ставимо ми ось так. А отак ось досить. Так, тепер є ось у мене гілкоруб такий нарубане сухе, на розпал. Ну, нехай. Ось сюди. Отак. О. Раз. А тепер беремо ось цю горелочку. І отак. Дощ находить. О. Друзі, розпочався дощ. <laughs> Бачите, все там горить у мене, все так, як треба. Скоро перегорить. Як залишиться один жар, я перетягну сюди ось до себе під навіс до хати і буду тут жарити шашлик. Так що хай догорає. Трошки треба було раніше, але, на жаль, раніше не вийшло шашлик пожарити. Ось так. Затягнув під навіс, перегоріло. <laughs> Ну і ось так, бачите, на три шашличка якраз відділив небагато дров і все нормально поки що. Так що жарим. Ну, ось так проходить процес, вже підрумянилися. Щас ще хвилин 5-7, трошки підрумяняться і будемо вечеряти. Так. Ну що ж, друзі, шашличок дожарюється вже. Ось така красота. Все вийшло у мене з мангалом, я задоволений. Так що тепер будемо час від часу. <laughs> Колись можна буде пожарити шашличок. Можливо, з рибки ще жаримо шашличок. Так що ось так.
Ну що ж, друзі, підемо ми повечеряємо з дружиною. Ніяких гульок, просто удвох сядемо. Все-таки сьогодні День Незалежності України. З чим я вас теж вітаю. Тому що, на мою думку, ну не тільки на мою, незалежність – це воля. А воля – це саме, саме перше, що повинно бути. Якщо нема волі, все, якщо людина не вільна, все остальне неважливо. Людина повинна сама вирішувати, що їй робити, що говорити, кого вибирати, наприклад, яку владу вибирати. Ну і все остальне. А якщо раб, то що ти? Ти нічого не робиш. Ти тільки підкоряєшся. Цього не повинно бути. Так що боротьба за нашу незалежність продовжується. Надіюся, що скоро, скоро все закінчиться нашою перемогою. Ну, а для цього ви не забудьтеся задонатити на FPV-дрони, вірніше на комплектуючі до FPV-дронів. Хто дивиться перший раз мене, бистро скажу, до мене звернулися бійці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV-дронів. І треба їм допомагати, нашим Збройним силам. А задонатити можна буде зразу посилання в описі під відео. Там банка, монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Не будьте байдужими. Ну, а зараз звернення і подяка від бійців за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, що я зробив правильно, що неправильно. На мою думку, все нормально вийшло. Можливо, якісь помилки є, але все працює, все, все добре. Так що підписуємося на мій канал Сам собі пан. А я на цьому завершую своє відео. Пока. Слава Україні!